Вітаю, малята! Я Хмаринка Улянка, а це мої подружки. Ми гралися на небі, до нас приєднався вітер. Нам було дуже весело, але, мабуть, він дуже захопився. І ось ми тут з вами. Пограймося разом. Я маю багато подружок-хмаринок. Порахуйте їх. Скільки тут хмаринок? Три. Якою цифрою ми позначимо їх? Так, цифрою три. А тут? Так, п'ять. Якою цифрою ми позначимо їх? Так, цифрою п'ять. А скільки хмаринок граються тут? Так, сім. Якою цифрою ми їх позначимо? Так, цифрою сім. А тут? Так, чотири. І позначимо їх ми цифрою чотири. Малята, інколи я плачу, і тоді багато-багато краплинок з моєї хмаринки падають на землю. Це природне явище називається дощем. Але я не сумую, бо краплинки, коли пригріває сонечко, повертаються до мене на хмаринку у вигляді пари. На небі повітря холодніше, тому вони знову перетворюються в краплинки. Цей шлях води називається кругообіг води у природі. Я краплинка невеличка. В мене є малі сестрички, і по світу ми гуляємо, всіх водою напуваємо. А де живемо, не знаємо. Діти, нам допоможіть, де живемо, розкажіть. Діти, пограємо в гру, де живуть краплинки, і дізнаємось, де вони живуть. Уважно розгляньте картинки і скажіть, де живе краплинка? В одязі чи в річці? Так, в річці. В іграшці чи дощику? Так, в дощику. В меблях чи бурульці? Так, в бурульці. В комп'ютері чи у морі? Так, у морі. В піску чи у росі?
Так, у росі. Малята, а тепер пропоную порухатись з краплинкою.
Малятка, я хочу пограти з вами у цікаву гру, тож будьте уважні. Коли ви побачите цю краплинку, то ми будемо плескати в долоньки. А коли побачите цю краплинку, то ми будемо тупати ніжками. Коли на екрані побачите цю краплинку, то будемо всі весело стрибати. Тож починаємо!
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить. Хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик скаче тут і там.
Діти, поки ми з вами гралися з краплинкою, тут дещо сталося. Погляньте на картинку і скажіть, що не вистачає у сонечка? Так, промінчиків. А квіточці що не вистачає? Так, пелюсточків. А дощовій хмаринці? Так, краплинок. Малята, погляньте, а ось і вітерець. Як ти не знайшов? Мені сонечко підказало. Можна я з вами пограю? У мене також є гра для малят. А називається вона «Теплий і холодний вітерець». Я теплий літній вітерець, але у мене є братик – холодний вітер. Тож пограймося. А для гри мені потрібні ваші долоньки. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Поставте перед собою долоньку і повільно наберіть повітря через ніс і дмухайте на неї. Який вітерець? Так, холодний. А зараз широко розкрийте рота і знову дмухайте на долоньку.
А тепер який вітерець? Так, теплий. Молодці! Малята, весело з вами. Пограємо в ще одну гру. А називається вона «Назви лагідно». Я називатиму слово, а ви мені його лагідно. Хмара, хмаринка, крапля, краплинка, вітер, вітерець, дощ, дощик, вода, водичка, калюжа, калюжка. Молодці, малята! І тут ви все знаєте. А наостанок я хочу з вами поділитися народною мудрістю, а саме прислів'ями, який народ складав віками, адже вода дуже цінна у нашому житті. З маленького джерельця велика річка починається. Не брудни криниці, адже схочеш водиці напитись. Вода дає життя всьому живому в світі. Дякую вам, діти, за чудово проведений час. Але мені вже час подорожувати. І на мене чекають вітерець і мої подружки-хмаринки. До побачення, малята! Бувайте здорові!